Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве та актуальне, що в нас відбувається на сьогодні. Переглянемо деякі важливі новини, і також я поділюсь думками по ринку, що очікую в подальшому і, відповідно, як бачу ситуацію. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендуємо наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також ведемо торгівлю нашим торговим депозитом, присутні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Якщо ви шукаєте для себе крипто-ком'юніті, посилання в описі, пишіть мені, вступайте в наш закритий клуб. Давайте переглянемо біткоін на сьогодні. Бачимо, що біткоін торгується на рівні 67 тисяч доларів, торгується в зоні 72 тисячі і відповідно 57 тисяч доларів. Ну, можна сказати, така зона 60-70 тисяч доларів. Як ми бачимо, що це доволі сильна зона, яка виступає на сьогодні нашою підтримкою. В цій зоні в нас закінчився минулий цикл. Також в цій зоні ми на довгий період часу зупинялись і торгувались, можна сказати, в такому низхідному боковику, після чого в нас продовжило зростання. Я думаю, що ось ця зона виступає на сьогодні нашим дном по біткоїну, з якої, відповідно, і буде відбуватись розворот. І ця ситуація мені нагадує час 2020 року, коли в нас на ринку відбувся коронадамп. Як ми бачимо, що по індексу RSI на тижневому таймфреймі ми опустились доволі низько, і, в принципі, індекс RSI знаходиться в цій зоні, в якій знаходився і на медвежому ринку у 2022 році, і ціна тоді була орієнтовно 18-19 тисяч доларів. Тобто сьогоднішня ціна 65-70 тисяч доларів, це те саме, що у 2022 році ви могли купити біткоін по 18-20 тисяч доларів. Також, якщо ми розглянемо тільки індекс RSI, то ми бачимо, що ось тут було наше дно по біткоїну 19 рік, 18 рік, ось тут в нас був коронадамп. І по індексу RSI, як ми бачимо, що ми також доволі низько знизились тоді в цей період, але все одно на сьогодні ми бачимо, що індекс RSI знаходиться набагато нижче, ніж це було на коронадампі. Тому, в принципі, можемо зробити висновок, що відбувається в нас подібна капітуляція, яка була в 2020 році, після чого біткоін з даних відміток показав зростання до 64 тисяч доларів. І альткоїни також після цього вже почали показувати досить хороше зростання. У нас на той період відбувався і міні-альткоін сезон, і основний альткоін сезон. Тому, відповідно, я думаю, що ми знаходимося, якщо порівнювати з минулим циклом, орієнтовно в ситуації, яка була у 2020 році при зниженні на коронадампі. Також давайте ще переглянемо цікаву структуру по накопиченню криптовалюти біткоін крупними ігроками, крупними, можна сказати, руками, тому що, як ми знаємо, що активи переходять від слабких рук до сильних рук. Ми бачимо, що в середньому крупні ігроки в серпні, вересні 2024 року накопичували орієнтовно 10 тисяч біткоїнів в місяць. На сьогодні, як ми бачимо, що накопичення збільшилось в десятки разів, і ми бачимо, що сьогодні накопичують орієнтовно 373 тисячі біткоїнів в місяць. Крупний ігрок накопичує в таких хороших цінових діапазонах, тому що я думаю, що вони орієнтуються, очікують і, можливо, навіть знають, що це капітуляція перед основним зростанням, яке ми можемо побачити вже у 2026 році і, можливо, також навіть і в 2027. Також давайте ще переглянемо цікаву картину по графіку Others домінації. Як бачимо, що домінація альткоїнів топ-10 в нас починає зростати, починає своє відновлення, незважаючи на те, що і біткоін, і взагалі весь криптовалютний ринок знижується і знаходиться на своєму, можна сказати, такому хорошому дні, на своїх донних значеннях. Ми бачимо, що домінація Others в нас розпочинає своє відновлення, розпочинає своє зростання, так як це було і у минулому циклі. І після того, коли ми здолаємо ось цю відповідну низхідну структуру, закріпимось вище 8,6 орієнтовно відсотків по домінації Others, я думаю, що ми вже повноцінно по альткоїнам перейдемо в сезон альткоїнів, так як це було відповідно і у 2020 році, коли домінація Others показала досить стрімке зростання, і ось тут в кінці 2021 року у нас відбувався основний альткоін сезон. Ситуація і структура по зниженню в нас подібні, аналогічні, тільки по часовим таймфреймам, по часовим рамкам це займає набагато більше часу сьогодні. І, відповідно, я думаю, що в цьому також присутня логіка, тому що всі очікували зростання альткоін сезону у 2025 році, згідно минулих циклів, і, відповідно, багато зайвих учасників було в ринку. У 2026 році також на основі ось цього падіння, яке в нас відбувається сьогодні, всі вже очікують повноцінний медвежий ринок, ніхто не може зрозуміти ситуацію на криптовалютному ринку, тому я думаю, що ідеальний момент, ідеальний сценарій для того, щоб саме у 2026 році і біткоін показав хороше основне зростання, і альткоїни показали і міні-альткоін сезон, і під кінець 2026 року, можливо, альткоін сезон основний. Я маю на увазі на десятки іксів. А ліквідності, в принципі, в ринку буде доволі багато, тому що починає і ФРС закидувати нову ліквідність в ринки, і також золото досягнуло своїх максимальних значень, золото, срібло. Ми можемо бачити, що досягнуло своїх максимальних значень, і на сьогодні, відповідно, як ми бачимо, що відбувається зниження. Я думаю, що пікові значення були досягнуті, і, відповідно, далі золото, срібло буде знаходитись в своєму боковику, знаходитись в низхідному тренді, і ця ліквідність буде поступово переливатись у високоризиковані ринки, такі як криптовалютний ринок. Також давайте ще звернемо увагу на більш великі таймфрейми, а саме одномісячний таймфрейм, і переглянемо такі графіки, як капіталізація криптовалютного ринку і графік Others на одномісячному таймфреймі. Загальна капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні 2 трильйона 2,29 трильйона. Як ми бачимо, відбулося досить сильне зниження на місячному таймфреймі, і у нас присутній сигнал на зростання. Що також, в принципі, ми бачимо доволі рідко. Я думаю, що ось тут також, можливо, сигнали були, але вони, в принципі, не закріпились, тому що відбулося відновлення. І зараз у нас ситуація подібна. І, можливо, навіть цей сигнал закріпиться, що буде означати, що на таких великих таймфреймах ми вперше в історії бачимо закріплений сигнал на зростання по біткоїну, по капіталізації криптовалютного ринку. Також давайте глянемо Total 2. Це капіталізація всіх альткоїнів, враховуючи також монету Ethereum. Як ми бачимо, що також доволі сильне зниження сигналу на зростання на одномісячному таймфреймі в цьому ціновому діапазоні ще немає. Але я думаю, що в принципі він там і не обов'язковий, тому що сигнали присутні і по біткоїну, і по загальній капіталізації. Тому я думаю, що зі всім ринком Total 2 також з даних відміток може в нас розвернутись і почати вже основне зростання в цьому бичому ринку. Також давайте ще глянемо капіталізацію Total 3, це капіталізація всіх альткоїнів, не враховуючи біткоін і ефір. Ну тут, в принципі, ще є потенціал для зниження Якщо ми беремо одномісячний графік і враховуючи індикатор Надар'я Ватсонс, але якщо весь криптовалютний ринок розвернеться, я думаю, що відповідно з цих діапазонів ми також зможемо розвернутись і показувати зростання. І на чому сама цікава, в принципі, ситуація і самий цікавий графік — це графік Others на одномісячному таймфреймі. Ви можете бачити, в принципі, яка доволі вже така, можна сказати, масивна зелена свічка малюється на місячному графіку у лютому. Я думаю, що даний тренд у нас, в принципі, продовжиться і, скоріш за все, що ми формуємо дно по графіку Others по альткоїнам, і далі ми будемо бачити те, що і бачили, в принципі, в кожному з циклів, а саме доволі хороше, сильне зростання і альткоін сезон. Я думаю, що така ситуація в нас буде відбуватись і в цьому циклі саме з ось цих діапазонів, з ось цих відміток. Думаю, що ми будемо показувати хороше зростання і під кінець року, можливо, ось тут в нас буде відбуватись основний альткоін сезон. Якщо до цього моменту ми встигнемо туди прийти. Може бути так, що ситуація і основний альткоін сезон взагалі переміститься на 27 рік. Але я думаю, що, скоріш за все, оскільки в нас була довга зона зниження, довга зона акумуляції, у нас буде відбуватися зростання набагато сильніше і набагато імпульсніше, і за рахунок цього набагато швидше. І, в принципі, до 26-го року, до кінця 26-го року, ми можемо показати і міні-альткоін сезон, наприклад, березень, квітень, травень, міні-альткоін сезон, і, відповідно, листопад, грудень, січень 27-го року основний альткоін сезон. Тому я думаю, що ситуація, в принципі, може виглядати саме так. Тому давайте підсумуємо, зробимо висновки з цього відео. Я очікую, що біткоін закінчив своє падіння, зараз знаходиться в зоні розвороту, і далі ми будемо бачити зростання, коли всі інші очікують і малюють подібні структури, так як це було ось тут, і очікують подальше зниження та зону акумуляції накопичення. По індексу RSI ми бачимо, що ми знаходимося доволі низько. Я думаю, що це таке падіння, яке називається винос перед повноцінним ростом, перед повноцінним бичим ринком. І відповідно на цьому фоні потрібно винести всіх зайвих. Також багато учасників будуть очікувати продовження зниження. На будь-якому відскоку, на будь-якому зростанні будуть фіксуватись і очікувати подальше зниження. Саме ця ситуація, яка необхідна для того, щоб по максимуму викинути зайвих учасників з ринку і відповідно показувати вже саме це основне зростання, яке ми бачили у 2021 році після капітуляції, яка в нас була перед цим повноцінним зростанням у 2020 році, а саме коронадамп. Тому я думаю, що ситуація на сьогодні подібна і капітуляція, в принципі, по графіку, по індексу RSI на сьогодні навіть сильніша, ніж це було тоді. Тому я очікую розворот з цієї зони і продовження зростання, продовження бичого ринку.